Всім великий привіт! Вітаю вас на своєму каналі і запрошую в гості в своє нове відео. Хочу вам зараз показати наше небо. Дивилась, спочатку було ось таке, і пізніше прийшли ось такі чорні, сірі, темно-сірі важкі хмари. Ось давно вже такого неба у нас не було. Може бути часом влітку, коли йде гроза. І ось який сніг посипався з цих хмар, була справжня заметіль. Ось так біленько все було. Гарно це все виглядає, звичайно, але якщо вже прийшла весна, звичайно, що хочеться тепла, весни, тому що знаю, що цей сніг буде падати, а потім він розтопиться, знову буде болото. Ну, неприємно буде ходити, тому хочеться, якщо вже весна, щоб була весна, вже зима нам трошки набридла. Всю зиму не було її, а тепер, коли повинна бути весна, постійно падає сніг, постійно холодно, заметіль, вітри. Ось тому ось така в нас поки що ситуація з погодою різна. Часом вранці падає сніг, а після обіду він може вже розтопитись і снігу немає, світить сонечко. А зараз ми будемо з вами прибирати. Сьогодні в мене буде прибирання в усіх кімнатах запланувала. Покажу вам велику закупку продуктів з цінами одразу. Також ми прогуляємось по зимовому лісі. На жалюзі вже почеплю заслони, тому що у нас немає, до речі, заслони у нас новенькі, ми їх шили минулого року, і коли була зима, я вчепила лише ось такі делікатні фіранки, і тепер будемо чіпляти ось ці новенькі заслони, які ми пошили. Тож зараз я їх випрасую усіх і почнемо чіпляти вже в всіх кімнатах. Це в спальній кімнаті вже заслони ви бачили, сіренькі такі є, вони висіли у нас майже все літо. І ще потрібно почепити заслони в гостинній кімнаті і в столовій зоні. І для столової зони ми замовляли ось ці заслони трішки світлішого кольору, а для гостинної кімнати вони на, не знаю, можливо, на два тони такі трошки темніші. Мені вони дуже подобаються, також мені здається, що якщо б ми замовили біленького кольору, то вони також дуже гарно виглядали б, або б такого кремового. Дуже гарно б також дивились такого світлого кольору, хоча ось ці заслони, які у нас зараз є, Також мені дуже і дуже подобається. Вони дуже гарно вписались в наш інтер'єр, вони підходять до нашого інтер'єру, мені подобається. Разом вибирали ми з чоловіком. І ввечері, коли їх заслонити, також дуже комфортно виглядає, навіть така обстановка в кімнаті утворюється якась така більш домашня, а мені ось дуже подобається, якась така теплота створюється, навіть коли є ось ці заслони і коли вони заслонені. А також хочу ще до цих заслон придбати такі магнітики спеціальні, щоб трішки їх тримали. Можна ці заслони докупки згорнути, дві з однієї сторони і дві з другої сторони, тобто не чотири, ось так як я зараз роблю, а просто посередині, щоб вікно було вільне, і цими магнітиками скріпити. Але е, думаю, що буду чіпляти ті магнітики на кожну заслону окремо. Уже я пригляділа, які мені подобаються, але залишилось лише собі їх придбати. Тож найближчим часом, думаю, що замовлю і побачимо, як вони будуть виглядати. Ну що ж, я весь час прибираю, витрусила скатертину з столової зони, тому що там накрошилися крихти, вона в загальному чиста, не потрібно її прати, немає плям, але крихти були, тому вирішила її просто витрусити і назад застелити. Далі змінюю постіль в Крисянка, ось, і також вже організовую його ось цю сумочку, яка є збоку, дуже мені зручно, коли в такій сумочці також зберігається під рукою і підгузники, і ось всі різні речі, які потрібні до маленьких дітей, які потрібно використовувати для них. Все під рукою, не потрібно ходити до комоди, виймати, коли немає комоди під рукою, так як в мене, а вже збоку в сумочці це все організовано. Мені зручно від початку народження, Крисянка завжди ось так я зберігаю і мені це подобається. Далі витираю ліжечко з усіх сторін, також не дуже часто його протираю, <laughs> чесно кажучи, але все одно стараюсь протирати від пилюки, тому що пилюка між ось цими щебельками осідає і дитина все-таки дихає потім тією пилюкою, тому потрібно все-таки прибирати, незважаючи ні на що. Постіль уже чистенька, все чистенько застелила. Сьогодні у мене вечірнє прибирання, витираю всюди пил, немає нічого такого особливого, як звичайне легке прибирання, роблю в усіх кімнатах, щоб все освіжити. Ось і, звичайно, там, де давно не витирала, наприклад, на цьому кондиціонері, який у нас стоїть в гостинній кімнаті, сьогодні також вирішила там прибрати. І ліжечко відсуваємо, також мию за ним. Ну, в загальному йде ось таке вологе прибирання в усіх кімнатах, щоб було чистенько. Коли був літній період, я завжди старалась прибирати ввечері, тому що вдень у мене була робота на городі коло дому, я старалась все поробити, тому що денний час, ну, це інакше, дитина тим більше, що вдень спала, і більше було часу, щоб щось зробити коло дому. Ось тим більше, що дуже гаряче, дитина також не може ходити в таку спеку, і мені було зручно просто самій щось поробити коло дому, а вже в вечірній час я приходила додому і там починала прибирати, наводити порядок. Тому зараз мені навіть згадався ось цей мій період, коли я ввечері все чистенько поприбирала, це могла бути шоста, сьома, навіть восьма година. А ось в залежності, як я впоралася зі своїми завданнями, своєю роботою через весь день. І на ранок, коли ти стаєш, все чистеньке, свіженьке, дуже приємно встаєш до, як новий день, починаєш з нової чистоти. Ну, зі всього ось такого чистенького, свіженького, дуже було навіть приємно мені починати день з, з такої чистоти, а не з прибирання, як зараз у мене буває, або зазвичай, можна так сказати, буває. І, звичайно, стараюсь прибрати, поки чоловіка ще немає вдома, тому що пізніше, коли він прийде, хочеться, звичайно, після роботи відпочити, хочеться спокою. Ось, тому стараюся все швиденько поприбирати, щоб коли він прийде, була чистота, свіжість, також їжа була приготовлена, щоб він просто міг відпочити від цього робочого свого дня. І коли я прибираю, щось роблю, дитина не може бути все одно сама, він сам не залишиться, він постійно знаходиться біля мене, постійно я з ним щось розмовляю про щось, він мені навіть забирає мої ось речі для прибирання, мопу забрав, тут я його покликала, знову він прийшов з цією мопою до мене, ось і давав мені цю мопу до прибирання, також мені показує місця, де потрібно поприбирати. Ну, дитина, звичайно, вже орієнтується, що до чого, тому він дуже любить бути біля мене, коли я щось роблю, любить мені допомагати, також мені вказувати, пальчиком показувати, де я що повинна ще доробити. На кухні в мене чисто, залишилось лише поприбирати підлогу, так помити, зробити таке вологе прибирання, тому що одразу після цього, як я приготувала їжу, сьогодні я її, до речі, не готувала, тому що у мене ще була з минулого дня. Не кожен день я готую, не завжди, точніше, кожен день я готую, тому сьогодні в мене не було такої роботи на кухні, лише освіжити підлогу. І ось так виглядають у мене вже кімнати після прибирання, показую вам. Тут включила ще в нас Зволожувач повітря, щоб трішки вологість була в кімнатах, тому що якось навіть дуже сухо, ось коли дихаєш, то в носі дуже пересихає. Навіть відчувається, коли повітря сухе, починає якось пересихати в носі і ну, відчувається просто, що дуже сухо. Тому вирішила включити зараз зволожувач повітря, щоб трішки зволожилась кімната і не одна. Звичайно, що він розходиться по всіх кімнатах. Крисянкові дуже це подобається, він постійно там стоїть, також натискає різні кнопочки, ну, дитина як дитина. Тут у мене попрані всі іграшки, які я вже говорила вам в попередніх відео, що прала, тож вони в мене поки що стоять, поки так достатньо висохнуть. Ну, вони ніби сухі, але все одно не хочу їх ще поки що ховати в мішки, нехай вони ще постоять у сухому повітрі, провітряться, так добре просохнуть всередині, бо не знаю, чи просохли, чи не просохли, ніби зовні сухі, але всередині мало що може бути. Тому поки що залишила їх на дивані в нас. І далі дуже задоволена цією чистотою, яка у мене є по всіх кімнатах. Ввечері ось так я залишаю всі свої кімнати в такій чистоті, і на ранок вони також будуть ось в такій чистоті і порядку. Також прибираю ванну кімнату, помила унітаз і біде, але не зафіксувала це на камері, тому тут на відео не буде видно, лише мию раковину і мию ванну. І будемо мити підлогу, витирати пилюку, і на цьому у мене таке легеньке прибирання в ванній кімнаті також буде вже закінчене. І хочу вам показати ще ось таку велику закупку продуктів разом з цінами. Ми цю закупку продуктів робили, напевно, півтора тижня назад. Вирішила сьогодні також з вами поділитись і одразу вказати ціни, скільки що коштує.
Всі продукти, які купила, розложила на столі. І зараз вам ближче хочу показати. Якщо вам цікаві ціни, можете мені також сказати, написати в коментарях. Якщо це цікаво, тоді буду їх вказувати на екрані ось під кожним продуктом, який буду вам показувати. Тож, розпочинаємо з цієї сторони. У нас тут кефір. Взяла дві пляшки. Одну пляшку будемо пити кефіру, а другої пляшки хочу приготувати оладки з яблуками. Далі у нас молоко, шість пляшок взяла, цілу упаковку, і сочок для крисянка. Тут різне у нас яблуко, морква і малина. Це без цукру сочки. І від фірми Кубусь взяла яблуко, морква і банан. Дві пляшки таких і дві пляшки таких.
Далі у нас Seven Days. Один круасан взяла для Кристянка. Любить він ось такі круасани або такі маленькі. А також для нього взяла батончики. Раніше йому не купувала, не давали ми йому так часто, але дуже вони йому подобаються, тому почала останнім часом, признаюсь, купувати для свого Кристянка такі батончики. Ось. І тут така пише, що це молочна канапка, так? Далі для нього муси завжди купувала. Тут різні йогурти також для нього. І білий сир, ось цей напівжирний також для нього. Далі у нас жовтий сир, говда, дві упаковки взяла по чотириста грам. Такий сир в мене любить чоловік, то він вже взяв тих три упаковки. Дві упаковки від Президент і одну ось таку камемберт від Делікат. Далі у нас кашка. Так, це кашка від восьми місяців і від шести місяців. Ось це вівсянка. В загальному хочу Кристянку віддавати вівсянку, але така вівсянка звичайна, вона ще має таку жорстку текстуру і йому вона не подобається. Тому йому купляю ось таку для маленьких дітей, які лише починають харчуватись, так, від шести-восьми місяців. Ось так він краще їсть цю вівсянку, тому поки що купляю йому ось таку звичайну кашку. А далі у мене м'ясо, тут у нас голонка, це також дуже любить чоловік. Також ось тут він також любить, в нього найулюбленіша страва в Польщі це голонка. Ось тому він собі взяв дві отаких упаковки різних. Взяли ми ось такі сосиски. Кролика для Кристянка взяла я. І з м'яса ще у нас є схаб, сухе м'яско. Тут у нас яблука, банани і морква. Це у нас з фруктів і овочів. Також зі солодкого багато всього купила я, тому що не завжди я встигаю щось випікати, або якщо навіть випікаю, то випічка там на другий, на третій день, якщо навіть і залишається, вона не зовсім уже такою свіжою видається, а до нас можуть приїхати раптово гості. Всі їздять кататись на лижах, це в нас також дуже популярно, тому що ми в горах, і всі заїжджають до нас. Тому, щоб не було якихось неприємностей, що хтось приїхав, в тебе нічого немає. Закупилась я ось такими солодощами різними. Тут у нас і звичайне печення, також вафлі, тут ось такі шоколадні, ну, шоколадне печення і ось таке крихке печення. По дві упаковки взяла. Морозиво, якось вже мені хотілося морозива, тому взяла ще морозиво. І горох. Будемо готувати суп вже пізніше. Одну ось таку гілочку, пучок такого кропу взяла.
Перець чорний в зернах взяла і паприку солодку, дві упаковки. А також з овочів у мене ще є селера, тут є корінь петрушки. І для унітазу взяла ось такі пахнючки, як я називаю, так я так називаю, що це пахнючка від Agent Max. Мені вони дуже подобаються, є різні. Ще мені подобаються такі накле-, самокле-, ну, клеючі плівки, як є. Вони також дуже гарно пахнуть, коли їх приклеїти в самий унітаз. Також вони мені подобаються, але їх немає в тих магазинах, де ми ходимо, потрібно їхати до Ашана. Ось, ну, поки що не бачила, тому взяла ось такий, мені він подобається. Тут у нас для Крістянка молоко, купляємо йому четвірку. В загальному він дуже любить пити молоко. Спочатку я дивувалася, що дитина ось ще хоче пити це молоко, але це є нормально. Так само, як доросла людина може випити звичайне молоко, ось, тому чому дитині не дати молока? Тим більше, якщо він такого коров'ячого не хоче, а хоче ось такого, ну то чому б йому не дати? Яка різниця, яке молоко він буде пити, якщо хоче, тоді нехай п'є. Тому поки що ми йому купляємо. Це по другому року життя. Так? Після другого року дитина може пити це молочко. Тут у нас туалетний папір вже закінчився. Також купила йому ще підгузники. Ось дві упаковки була акція. В загальному тут багато де були акції. Також на папір туалетний була акція. Далі у нас була акція на цей дав. Був він дешевший, якщо взяти. Також такі вологі серветки ще я купляла. Тут у нас таку піну до купання взяла я до ванни, щоб коли приймаєш ванну, можна було собі налити туди піни і просто відпочити. Ще такої піни не купувала, купувала в магазині Rossmann, це магазин з косметикою. І надіюсь, що ця піна мені сподобається. <laughs> Не знаю, подивимось. І взяла ще ось таку сіль Мертвого моря, також вона до ванни. І один хліб взяли.
І, звичайно, сьогодні у нас не обійшлось без прогулянки, адже випав сніг, і ми, як завжди, йдемо прогулятись з Крістянком. Це для мене не така радість, як для дитини, тому вирішила з ним ще пройтись. Також ми покатались на саночках, ходили ми до лісу, пройшлись. Дуже Крістянкові подобається, ось сніг, дитині все цікаво, хоча його так небагато випало, але достатньо, щоб дитина могла побавитись, поцікавитись, взяти в ручки, подивитись.
Ось і коли ми прийшли, то сніг все одно ще падав. Уже не такий, як я вам показувала з тієї хмари, але все рівно було захмурено і сніжок ще політав, так що ми ще мали змогу таку прогулятись по снігу весною. Ну що ж, дорогі друзі, моє відео підійшло до кінця. Дякую усім вам за перегляд, дякую, що сьогодні провели зі мною час в моїй компанії. Надіюсь, вам сподобалось. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, також пишіть свої коментарі. Мені буде дуже приємно з вами поспілкуватись. Також знати те, що ви являєтесь підписниками мого каналу, буде дуже і дуже приємно, тож запрошую вас підписатись і чекаю на ваші коментарі. І як завжди, бажаю вам всього найкращого, міцного здоров'ячка, нехай Господь вас оберігає, а ми з вами зустрінемось вже в наступному відео. Тож до зустрічі, па-па!